Незвична писанка. У Львові діти розмальовували яйця у відповідне різним птахам забарвлення. Проєкт «Динамічний музей» за підтримки фонду Ріната Ахметова ось уже третій рік відбувається у Львівському природознавчому музеї. Тепер відрізнити дрозда від галки, а соловейка від ластівки зможуть навіть наймолодші.
Зла відьма вкрала яєчка всіх пташок, їх перемішала, зробила білими. І наше завдання з вами на сьогодні – це допомогти пташкам знайти свої яєчка. Але яким чином? Оскільки яєчка всіх пташок є кольорові, нам потрібно допомогти їх розфарбувати.
Волонтери влаштовують майстер-клас для всіх охочих. У дітей необмежені можливості для творчості. Або на яйці, або на папері мають відтворити побачене.
Я дуже люблю розмальовувати писанки, надавати їм колір, щоб вони були різноманітних кольорів і проявляти свою фантазію.
Мені дуже сподобалася акція. Я малювала пташку зяблика і я малювала шпачка.
Львів'янин Богдан Тихолоз уже третій рік поспіль приходить з дітьми на пташину писанку. Каже, це гарні розвивальні заняття.
Діти тут можуть самовиражатися як завгодно, вони малюють і на папері, так, і на, власне, цих гіпсових яєчках, і фарбами, і олівчиками. Коротше кажучи, тут дуже гарна атмосфера, мені здається, це дуже така і пізнавальна, і просвітницька, і культурна акція.
Такі акції за підтримки фонду Ріната Ахметова відбуваються у Львівському природознавчому музеї. Їхня мета – зробити музей цікавим для відвідувачів будь-якого віку.
Ця акція відбувається в рамках нашого проєкту «Динамічний музей». І, відповідно, це повністю фінансова підтримка всього, що тут закуплено, роздруковано. Дуже багато музеїв вже до нас звертаються з проханням надати матеріали і надати якісь там методичні вказівки, як таку акцію проводити.
Організатори підтверджують, акція «Пташина писанка» чим далі популярніша. Цьогоріч участь у майстер-класах взяли понад 500 львівських дітлахів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський, События, канал Україна.